Всім привіт! Мене звати Соня і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу зробити розпаковку продуктів, які я купую на тиждень в польських магазинах. Я буду писати тут ціни польською і українською. Не забудьте підписатися на канал, залишити ваш лайк, тому що ви забуваєте це зробити, тому зробіть це, будь ласка, завчасно. І поїхали! Найперше, що хочу показати, це невеличкі покупочки з Lidl. В нього я щойно ходила докуплятися. І перше, що я взяла, це ось такі кухонні рушники. Вони нормальні, цупкі, не занадто тонкі, що їх багато потрібно. Тут дві штучки, ось такі. Тут буде вартість, нагадую. Це я також нагадую собі, щоб я на монтажі не забувала вставляти їхню вартість. Ось така баклажка води. З-під крану тут воду вживати ні-ні-ні, не варіант. Тому ось такі баклажечки водички ми купляємо. Тут 5 літрів баклажечка. Тут в шопері. До речі, шопер замовлений на другому, напевно, курсі навчання, це 20-21 рік. З AliExpress, стирався в пральній машинці не раз, трішечки полопався малюнок, але подивіться, супер. Що я купила в Lidl? Це ось такі яєчка два Kinder. Як ви знаєте, хто на мене підписаний в інших соціальних мережах, ось тут мій Instagram, Tiktok. Підписуйтеся. А ми збираємо колекцію щенячого патруля. Ну і взагалі іграшки доволі такі симпатичні, підійдуть для створення сенсорних коробок, мамочки вам на замітку. Ну і просто смачний шоколад, звичайно. У Лідлі я брала за повною вартістю, а у Бідронці покажу вам, там саме була знижка, і я взяла 6 штук. Одну вже хлопці розпакували, там попався такий дракончик, простенький пластмасовий, не дуже симпатичний. Нам вже траплялися і симпатичніші, але все рівно дуже прикольно їх розпаковувати. Тому так, взяла ще в Лідлі такі два яєчка. Якщо хочете подивитися розпаковку, що було саме в цих яєчках за цими кодами, переходьте до мене в TikTok. 852 грами, на кілограм майже не вийшло. Банани. Ось така сіточка мандарин. Їх тут кілограм. Вони 10,98, але мандарини зараз були на знижці в Бедронці, просто їх вже розкупили. І також часто вони бувають і в Лідлі на акціях. І коли акції, можна взяти їх трішки більше, тоді вони постійно вдома від акції до акції є. І взагалі, ці всі продукти, такі як банани, мандарини, дуже часто на знижках. І не тому, що вони там чорніють, пропадають, гниють, а просто. І досить зручно їх взяти наперед там собі і їх так під'їдати. Але зараз у Бедронці не було, так що на знижці наявності, їх всі розібрали, і в Я взяла у Lidl ось таку сіточку кілограмову. Далі я взяла авокадо. 3,24 воно коштувало одне, тому що воно зараз на знижці. Так, воно коштувало 6,49. Також ківі в них, до речі, продаються поштучно. Є, продається лоточками, так як у нас, але зазвичай поштучно. І зараз була акція 1+1 в подарунок. Я взяла. Того, що ми маємо у Lidl, я ще пачку попкорну солоного я купила за 2,69, вона вже в хлопців, вони її з мультиком там точать. Тому що плюс попкорн тут 2,69, і того чек у Lidl у нас на 41,23. 23. І трішки більше із магазину Biedronka. У нас виноград. Я тут тоді буду писати ще скільки його грамів. Ось такий виноград. Є упаковка дитячих пюрешок Дада. 4 плюс 1 в подарунок. 10 штучок у нас виходить. На знижках яєчка кіндерівські, одне вже хлопці розпакували. І 5 ще тут, тобто 6. Було 3, 2 плюс 1 гратіс, ну тобто 2 купляєш, третій в подарунок, тобто я взяла 6 штук, максимально можна було взяти 9. Макарончики. Ось такі ракушечки у нас давно не було, захотілося ось таких. Ось така зелень від Vital Fresh, я її постійно беру, мені подобається, роблю з неї салати із заправкою такою. І, до речі, взяла на цей раз спробувати, ще не пробувала. Ось таку заправочку цезарну. Зазвичай я сама колочу якісь соуси, там лимонний сік, олійка, сама колочу, а це вирішила спробувати ось такий готовий вже соус Цезар. Так, далі яйця, два лоточка. І вони йшли на акції, що одну береш, друга буде 50% знижка. Тому так, яйця я беру завжди, навіть великими лотками, тому що це і у випічку, і омлети. Коротше, все. Салат з яйцями також, просто яєчком зранку поснідати. Ну, яйця це best of the best, must have у моєму холодильнику. Це ось такі йогурти ми зазвичай беремо у Бедронці, просто вони в найбільшому об'ємі, тому їх нам зручно брати. Був би якийсь другий бренд, можливо, щось би друге брали. Але він смачний, немає на нього чого скаржитися. Ось такі два маленькі, один більший. Забрала останній, також, я так розумію, вони на знижці їх розібрали, тому довелося брати собі ще маленькі. Вершки. Ось такі 12%. Молоко 3,2%. Також там на тоненькі млинці, на какао, якась випічка або молочну кашу, можливо, колись. Так ми молоко, що пили, не п'ємо. Хліб тостовий, зазвичай такий беру, і ще там подобається один такий чорний чи сірий із насінням, льону з насінням, такий прикольний. Далі Тоже must have, це те, що має бути, це ось такі тряпочки. Витирати стіл, прибирати, все в цьому роді, взяла відразу 4 пачки. Далі це творог, сир кисломолочний. І ще взяла пачку борошна. Також мене часто пробиває на якусь там випічку, такі всякі штуки, тому докупила ще собі борошно. Це ще миюче, воно дуже дешеве, але дуже класне, добре піниться, гарно пахне. У мене було таке з м'ятою, тому я взяла, ну, в мене вже закінчується, тому я взяла інше. І також ось такі гельчики для душу, вони в борошні, борошно трішки просипається. Лінда у нас був такий, чи з лимоном, чи з манго, не пам'ятаю, у великому об'ємі, і він просто дуже швидко набридає, коли один в великому об'ємі. Тому я взяла два менших, вони зараз на знижці, полуничного і ожина чорниці. Якщо ви думали, що це все, то ні, це ще не все. Кріп. Ось така цибулька, курячі ніжки. 4 ніжки тут в упаковці, вони вийшли на 8-11 злотих, 12,59 кілограм. Також там на борщик, на супчик або просто запекти до картошечки. Супер. Взяла ось таку одну грудиночку. Тут одна грудиночка на 10,98. Також там пловчик зробити, якусь гречечку з м'ясом. Також фарш я вже купляла, наробила котлети тефтелі, в мене є в заморозці, тому вже купила інший варіант м'яса. Куди ж без нашої мівіни, 4 штучки. Також робила нещодавно з неї салат з мівіною. Вибачте, тут світло так погано відбиває. Робила салат, можемо з'їсти навіть сухою, нам чомусь дуже подобається, і також можна запарити її. Далі в кожного магазину Netto, Biedronka, Lidl є свій отакий сирок. Він йде в ідентичному пакуванні, ідентичні смаки, це вишня, персик і полуниця. В кожного він маркований під його бренд, у Бедронки під Бедронку, в Лідла під Lidl і в Нетто під Нетто. Але це все один і той самий сирок. Тому <sighs> без вагань совісті у всіх магазинах, коли я буваю, беру ось ця форма, ви її розпізнаєте, беру дуже смачний сирок, нам подобається і малому, і мені, і моїй мамі, так що рекомендую. І моїй сусідці, це вона мені його взагалі порекомендувала. Але вона думала, що він такий тільки в Нетто, тому рекомендувала мені його купляти тільки в Нетто. Але, ну, це знаєте, як там ще що чай є, маркування, просто магазин ставить своє маркування, а виробник, бренд, в принципі, там один. Просто вони змінюють упакування. А далі в нас це ось такі грибочки, 200 грам, вже порізані, також від Бедронки. Я хотіла взяти звичайні печериці, взяла ось такі порізані і вершки. Хочу зробити супчик вершковий з грибочками. А це сестра мене на нього надихнула, дуже захотілося супу з грибочками. Олічка, <laughs> це все завдяки тобі.
Так, далі бурячки варені, також на салат, дуже зручно, швидко, нічого варити, вимазувати не потрібно. Відразу зварені, порізав на салатик. Ось ще я взяла ось таку моцарелочку. Коротше, така моцарелочка, такий бурячок, супер салатик. Коротше, що казати, це просто зручно. У мене є звичайний буряк, там на борщик, всі діла. Просто таке зручно купити на салатик дуже швидко. Яблучка. Ось такі голден, також всі яблука, всі варіації Тимурові подобаються, це в принципі йому. Рідко, коли мені чи Максу схочеться яблуко, це зазвичай у нас хрумає малюк. І також взяла, ще у нас просто ті не закінчилися, тому що трішечки взяла помідорчиків. Так. Ну все, наче все. Ось така розпаковочка у нас вийшла. Загальна вартість у Бедронці становила 181,36. А також окремо я купляла, пробивала на касі самообслуговування яєчка Кіндер, тому що я їх вибирала за номерками. І так вони вийшли на 32,94, але, як я казала, на них була знижка, тому 21,96. І у Lidl я скупилась на 41, де той чек, на 41 з копійками. Виходить у нас шопінг майже на 250 злотих. Ви бачили об'єм продуктів, що тут було. Напишіть, будь ласка, в коментарі, мало це чи багато. Як це в порівнянні з цінами в Україні, будь ласка, напишіть. І, ну, взагалі тут варто враховувати той факт, що тут багато завжди продуктів іде на знижках. І не тому, що в них виходить термін, а тому, що так зроблена політика в магазинах, що є покупці, карти, знижки, і це дуже-дуже круто. Бажаю того ж і українським магазинам. Ну, тож все. Щиро дякую вам за перегляд, підписуйтеся на мій канал, залишайте пальчики догори і до нових зустрічей, па-па!